Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Я Ірина Котлярова, вітаю на календарі середа, 14 вересня, і команда СТС готова розказати про найважливіші новини. Далі коротко про головне. Вночі у дворі спалили «Хюндай». Здай кров, рятуй життя. На Сумщині стало більше донорів. Двір, у якому можна звернути шию. Нічний підпал. Ще одну автівку спалили сьогодні в нашому місті. Прямісінько на подвір'ї господаря вщент згорів «Хюндай». Підпал чи несправність? Далі у сюжеті. Сьогодні приблизно о 2:30 ночі, за словами свідків, вони почули глухий вибух, а потім спрацювала сигналізація. У вікно вони побачили, як палає сусідня автівка. По вулиці Зої Космодем'янської у дворі одного з таунхаусів і сталася пожежа. Автівка марки «Hyundai» згоріла вщент. За попередньою інформацією Нацполіції, можливо, це підпал, бо загорання почалося у моторному відділі, а потім перекинулося на всю машину. 55-річний чоловік та його дружина ввечері поставили автівку на майданчик і вночі побачили пожежу та викликали рятувальників.
Розглядаються зараз кілька версій того, що сталося. Це підпал, який може бути пов'язаний із роботою, з бізнесом, або помста, або хуліганство, звичайне.
Сусіди бояться і не хочуть говорити на камеру. Наразі ведеться слідство, шукають осіб, хто міг бути причетним до інциденту. Кривдникам загрожує позбавлення волі від 3 до 10 років. Ірина Котлярова, Микола Ніколаєнко. Новини СТС. У Конотопі намагаються знищити унікальний завод по ремонту дизель-потягів. Підприємство кілька років тому визнали банкрутом і виставили на аукціон. Частину викупив іноземний інвестор, що намагається його відродити. Проте, переконує, решта власників хоче просто зрівняти завод з землею. Подробиці далі у нашому сюжеті.
Біля Конотопського заводу по ремонту дизель-потягів з самого ранку дуже людно. Поліція, орендарі, адвокати та навіть представники антикорупційного комітету.
З'явилася у нас скарга від громадянина Саліма, от, який повідомив нам про те, що йому не дозволяють працювати. От, всякі ну, Палки в колеса ставлять, там, людей наймають, щоб мітинги проводили, щоб завод не запускався.
Пан Салім кілька років тому викупив частину заводу, аби відродити підприємство. Проте, каже, інші переможці аукціону, на який завод був виставлений, вже розтягли частину обладнання, а тепер хочуть дібратися до решти. Чоловік переконує, намагався знайти компроміс, пропонував навіть викупити усе підприємство. Проте інша сторона йти на зустріч навідріз відмовляється.
И мы не против никого, мы наоборот готовы на сотрудничество с любым человеком, с любой фирмой, чтобы развивать работу и работать нормально. Но людей эти пустить, чтобы они разрушили здание и испортили завод, не будем. Не будем пустить ни в коем случае.
Сьогодні ж до чоловіка прийшли вже судові виконавці, вимагали доступу на територію заводу. Проте пан Салім твердо стоїть на своєму. На місці і представники міськради. Кажуть, раніше у Конотопі було близько 27 заводів, що дозволяли місту безбідно жити. Наразі ж їх всього 5. І вберегти від розрухи те, що лишилося – справа честі.
Це одне із бюджетотворчих підприємств міста було, і це є історико-культурною спадщиною не тільки нашого міста, а й всієї України. Тому зберегти його – це наш обов'язок. Тут працювала третина населення міста.
Відтак збираються вчергове звертатися до суду, аби не допустити знищення підприємства. Юлія Настенко, Олександр Олексієнко. Новини СТС.
Спіймали на гарячому. Поліція Конотопу та співробітники СБУ затримали двох службовців підприємства «Авіакон». 45-річний начальник одного з цехів заводу спільно зі своїм заступником організували та вивезли за межі території підприємства авіаційні прилади військового призначення. Чоловіки намагалися продати викрадене з території заводу. В одного з крадіїв вилучили валюту на суму майже 100 тисяч гривень.
За цим фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 191 Кримінального кодексу України привласнення, розкрадання державного майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Наразі триває досудове розслідування.
Здай кров, врятуй життя. Саме під таким гаслом до Сумського центру крові завітали працівники митниці. Чому ж вони вирішили долучитися до акції та стати донорами, розкаже Оксана Щербак.
Одні здають кров регулярно, інші – під час спеціальних акцій. Хтось робить це безкоштовно, а хтось за гроші. Але всіх цих людей об'єднує одне – вони рятують життя.
Вирішив стати донором, тому що в Сумській митниці організовується така акція. Це, наскільки я знаю, не вперше, але для мене вперше. Хочу допомогти хоч комусь, кому потрібна кров.
Пані Наталія також здає кров вперше. Жінка вже визначилася, кому саме хоче допомогти.
Я хочу хоч трошки допомогти тим хлопцям, які нас захищають, нашу батьківщину.
А ось пані Валентину колеги називають почесним донором митниці. Жінка здає кров вже більше 2 років. Скільки всього було процедур, згадати не може, але зізнається, у порівнянні з іншими медичними операціями ця абсолютно безболісна.
Вирішила займатися цим після початку на бойових дій на сході України. Були по телебаченню декілька передач, що потребує наші бійці потребують допомоги в плазмі чи крові. І я вирішила допомогти.
Всього ж до сьогоднішньої акції долучилося 20 працівників митниці. За допомогу центру крові їх віддячили сертифікатами на придбання продовольчих товарів.
Наші співробітники тут часті гості. А сьогодні ми так вирішили колективом зібратись і приїхати, щоб разом уже все-таки це, ну, в робочий час. Ми з адміністрацією домовилися, нам виділили цей час.
Цей центр крові вважається одним із найкращих в Україні. У 2015 році у ньому провели повну реконструкцію. Встановили новітнє обладнання, яке відповідає основним світовим вимогам у галузі охорони здоров'я. Щодня сюди приходить до 200 осіб. Але директор центру зазначає, незважаючи на таку кількість бажаючих допомогти, крові все одно не вистачає.
Потребность в компонентах крови в Сумской области существует постоянно. К сожалению, доноров не хватает. Мы работаем с 32 больницами по Сумской области, и каждый день каждая из больниц нуждается в той или определенной группе крови для переливания. Поэтому мы всегда ждем доноров, наши двери открыты.
Для збереження життя хворих донори необхідні постійно, тому центр крові запрошує усіх бажаючих. Оксана Щербак, Олександр Сорбат, новини СТС.
Ситуація із кількістю вакцин у сумських поліклініках покращилась. Поставки основних препаратів взяло на контроль Міністерство охорони здоров'я України. Другий тиждень поспіль завозять вакцини проти правцю, дифтерії та коклюшу. Наразі пологові будинки майже повністю забезпечені вакциною БЦЖ. Найближчим часом обіцяють налагодити безперебійну поставку усіх необхідних вакцин. Дорогу у дворі на вулиці Леваневського, 22 забули. Навколо масово ремонтують, а оцей будинок чомусь оминули. Чи задовільний стан двору та що про нього думають мешканці? Далі.
Дороги на Леваневського почали ремонтувати. Втім, про один з дворів забули.
Дело в том, что по Леваневского 16 и Леваневского 24, 26 ведутся ремонтные работы. А нашу улицу обошли стороной. Почему? Смотрите, какие ямы кругом, ничего не делается. Почему наш двор обошли стороной и не проводятся ремонтные работы?
Місцеві скаржаться, дорога біля майданчику небезпечна для малечі.
И, естественно, эта дорога находится в непосредственной близости с детской площадкой, куда, естественно, эти малыши выбегают.
Страху додає й тутешній тротуар.
Термін тротуар для цієї дороги навіть не можна примінити. Подивіться, які ями, та навіть клумба вже перейшла на цю територію.
Дороги здесь нету, а тут йдемо і машина їде, і ми падаємо.
А це що таке?
А це не хіба дорога? Подивіться, попробуйте, я ногу не підніму вон туди.
Мешканці вже звикли до такої дороги, втім, хвилюються не тільки за своїх дітей, а й за сусідів, адже в будинку живе декілька інвалідів.
Там живет инвалид, колясочник. Он в коляске вообще не может ехать, там вот эти колдобины на колдобине невозможно.
Ми ж обов'язково зв'яжемось з міським головою для роз'яснення цієї проблеми. Марія Бульдович, Олександр Сокол, новини СТС.
Нові зміни для українців. Кабінет міністрів розглянув новий споживчий кошик для українців. Змінилися норми продуктів, склад аптечки та рекомендований час оновлення шафи. Про основні зміни дивіться у нашому сюжеті.
Уперше з 2000 року норму споживання для українців змінюють, в основному у сторону збільшення. Спершу ми вирішили перевірити продуктову корзину. Зараз ми спробуємо зібрати новий споживчий кошик українця на один місяць. Доведеться обійтися без каші. Рекомендують макарони – 400 грамів на місяць. Фруктів можна взяти 5 кіло та 8 кілограмів овочів. Це без картоплі. Вона окремою нормою – 9 кіло на місяць. Норми молочних продуктів майже не змінилися – 5 літрів кефіру чи молока. У оновленому кошику українцям масло пропонують замінити на маргарин 150 грамів на місяць, 700 грам ковбаси. А ще майже два десятки яєць. Порівняно із попереднім у 4 рази збільшились норми споживання риби. М'ясо та птицю додали по 100 грамів на місяць. Ще залишається пів літра олії. І новий споживчий кошик їжі зібрано. Щодо промислових товарів та одягу, їх кількість розраховують на роки. Зимові чоботи можна купляти одну пару у 3 сезони. Літнє демісезонне взуття по одній парі на 2 роки. Жінкам пропонують мати 3 пари колгот на рік та 2 сукні на 7 років. Також пропонується одна футболка на рік, а штани на 4 роки. Чоловікам замінили електробритву на одноразовий станок один на тиждень. Зубну щітку оновлювати можна 4 рази на рік, а ось рушником доведеться користуватися 6 років. Щодо ліків, українцям з цього року дозволили мати у аптечці термометр, активоване вугілля, ібупрофен, 7 шматочків бактерицидного пластиру на рік та майже пів літра очних крапель. А ось зеленку, перекис водню та йод зі списку прибрали зовсім. Як зміна норм вплине на якість життя українців, дивіться далі у наших сюжетах. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини СТС.
У облагролісі підбили підсумки роботи за 8 місяців. Кажуть, у порівнянні з минулим роком показники суттєво покращились. Підприємство заробило набагато більше грошей до обласного бюджету і працевлаштувало набагато більше людей. Подробиці далі.
Це територія Краснопільського агролісу. Наразі тут ростуть сосни, яким лише 4 роки. Проте вже через кілька років тут буде справжній ліс.
Це площа 0,7 гектар, схема розміщення 2,5 метра на 0,5 в ряду. Ну, тут 6 тисяч на гектарі, тут десь 4 тисячі.
Втім, це лише одна ділянка. На всій території висадили десятки, якщо не сотні тисяч дерев. Показники кращі, ніж минулоріч.
В этом году предприятие «Комсубоглис», значит, посадили 582 гектара лесных культур. Из них 125 гектар на землях, непригодных для сельхозпользования.
Загалом же у облагролісі прослідковується позитивна динаміка. Продають дерев більше. Відтак дохід у обласний бюджет також збільшується.
Реалізація збільшилась по порівнянні з 2015 роком на 11% і склала за оперативними даними за 8 місяців 107 мільйонів 600 тисяч гривень без ПДВ. Збільшилась кількість працюючих на підприємствах, і на сьогодні вона становить 941 чоловік повної в еквіваленті повної зайнятості, що на 67 чоловік більше, ніж в минулому році.
Крім цього, у облагролісі руйнують корупційні схеми. Вже звільнений директор Глухівського агролісу. На черзі інші. Мешканців області закликають допомагати в цьому. Всі, хто знає факти незаконних дій, просять дзвонити на гарячу лінію на сайті Суми облагролісу. Максим Едель, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Чи буде Андріївський узвіз у Сумах? Місцеві активісти вирішили, що місту потрібна своя родзинка із пишною аркою, творчими павільйонами та романтичними східцями. Для втілення цієї ідеї вже знайшли і місце. А коли об'єднали задум і побачене, зрозуміли – це майбутній монастирський узвіз. Про нього далі.
Зараз ця ділянка заросла травою і дуже рідко нею підіймаються сумчани. Але вже найближчим часом тут має з'явитися аналог Андріївському узвозу, що у Києві – монастирський узвіз. Екскурсію майбутнім спуском нам влаштував автор ідеї Олександр. Каже, це місце зобов'язане бути родзинкою Сум.
На входе будет стоять огромная арка. Ну, как она будет выглядеть, ну, мнения разошлись.
Варіантів арок кілька, і усі вони будуть гармонійно вписуватися у концепцію старовинної центральної вулиці, стверджує Олександр. А яку саме поставлять на вході, поки ще не вирішили. До того ж, вздовж спуску стоятимуть павільйони. Їх зовнішній вигляд також має кілька варіацій. Саме там мають демонструвати свою творчість місцеві майстри.
А вот здесь за поворотом там есть кусочек земли. На этой земле, там ее очень мало, но если два этажа сделать небольшую кунсткамеру, то это будет как раз класс, ну, для горожан. Почему? Там люди Люди будут выставлять свои мини-музеи, показывать. Можно проводить интерактивные мероприятия.
Ось це і є місцем майбутнього унікального музею, поряд з яким з'являться східці для молодят.
Вот на этом месте, где мы сейчас находимся, я вижу прекрасную лестницу, которую назвал «Лестницей любви». Молодожены, приехав и оставив там машины, смогут подняться сюда. Здесь будут небольшие такие терраски для фотографирования, для всего. И здесь они смогут заложить свой первый кирпичик любви.
Навіть орієнтовну вартість проекту активісти не взялися підрахувати. Головний архітектор Сум Андрій Кривцов не знайшов часу прокоментувати нам, коли розпочнуться роботи і чи реально усі задуми втілити у життя. Проте такий спуск, певні сумчани, однозначно стане родзинкою міста. Анастасія Комендантова, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.
Куди подітися птахам? Сумчанин створив петицію, в якій запропонував очистити центральну вулицю Сум Соборну від голубів, а після цього привести прилеглий сквер до придатного для відпочинку вигляду. Якщо ж із другою пропозицією сумчани одноголосно згодні, то попрощатися із голубами готові далеко не всі.
Есть инфекция, которую они разносят, но, в принципе, для деток, для города это очень-очень классно. Это единственное место, пожалуй, где они собираются, где их можно покормить, где можно получить хорошее настроение.
Ну, я это, противник этому, что это голуби тут это, вони загаживают площадь. Вы посмотрите, прекрасно, памятник загаживают.
Ну, я скорее нейтрально к этому отношусь, чем как-то предвзято. Вот, то есть мне они как не мешают, так и ничего хорошего вроде как не делают.
Другий місяць поспіль Олімпійські ігри привертають до себе увагу всього світу. Довга історія змагань, яскраві перемоги та особливі учасники. Сьогодні про усе це розповідали школярам на олімпійському уроці. Про що мріють юні спортсмени Сумщини, дивіться у сюжеті.
Легкоатлетичний манеж зібрав сумських олімпійців, наших спортивних зірок. Прийшли і ті, хто тільки мріє про велике спортивне майбутнє. Ми поцікавились, яка ж олімпійська мрія у сумських спортивних надій.
Я хочу стати чемпіоном Європи чи України.
Хотя бы попасть на Олимпийские игры. Ну, это мечта и моя, и мамы, моя мама мой тренер, поэтому тренируемся ради этого.
Повисити свої спортсменські навички і покращити свої результати.
Каждый, кто выступает сегодня здесь, на этом празднике, каждый хочет выступить на Олимпиаде, хотя бы выступить там.
На свято завітали наші олімпійські зірки. Як змінилося життя після участі в Олімпійських іграх, запитували у наших легкоатлеток.
Скорее ты начал понимать, какие цели тебе нужно ставить, какие нет. То есть это самоутверждение какое-то, вот.
Ну да, я недавно, вот только месяц прошел после Олимпийских игр, стали приглашать на всякие мероприятия спортивные, в школы. Я начала общаться с детками, рассказывать им.
Досвідчена олімпійська призерка, біатлоністка Олена Петрова побажала молодим спортсменам цілеспрямовано йти до своєї мети і поступово підвищувати планку намірів.
Мечты сбываются. Я была ребенком, я мечтала, мечта достигнута, и думаю, огромное желание должно быть. Желание не просто мечтать, а необходимо развиваться. Каждый спортсмен, каждый ребенок должен думать, анализировать и выполнять все свои какие-то действия, если это что касается спорта. И то есть цель за целью достигать тех высот.
Молоді спортсмени області також позмагалися у легкоатлетичній естафеті. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини СТС.
Таким був сьогодні день. Команда СТС продовжує працювати для вас. Якщо вам є що сказати, не мовчіть, телефонуйте на гарячу лінію СТС, бо ми розповідаємо про ваше життя. Добробуту всім нам, не перемикайте. Я не прощаюсь. Зустрінемось завтра о 7:00 в новинах на СТС.